Паралельно відбувається і продовжується операція на території Курської області Російської Федерації. Українські сили оборони вже контролюють більш ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти в Курській області Росії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Каже, наразі позиції укріплюють, проводять стабілізаційні заходи і так само активно поповнюють обмінний фонд.
Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок з російського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. І це вагомий результат, і це одна з наших цілей, і наші дії продовжуються. І, звичайно, ми поки не можемо говорити публічно про те, які саме підрозділи задіяні у визначених районах Курської області. Зараз російське прикордоння навпроти нашої Сумщини значною мірою очищене від присутності російської армії. І це також серед цілей нашої операції, тактичних цілей.